Минула доба у зоні проведення антитерористичної операції видалася досить напруженою. На трьох оперативних напрямках спостерігались бойові зіткнення. Загалом по підрозділам сил АТО терористами здійснено 115 обстрілів. Вони використовували реактивні системи залпового вогню, артилерію, міномети, протитанкові ракетні комплекси, самохідні артилерійські установки та стрілецьку зброю. Основна маса обстрілів і бойові зіткнення відбувалися вдень. В районі Маріуполя останні постріли було чути о 14:15 біля населеного пункту Чермалик. Ніч же в зоні АТО, якщо так можна сказати, то пройшла відносно спокійно. З 18 до 6 години ранку бойовики здійснили 21 обстріл позицій сил українських військових. З реактивних систем залпового вогню «Град» бандити обстріляли Кримське, Тоненьке та Дебальцево. З мінометів, артилерії та самохідних артилерійських установок 4 рази обстріляли станицю Луганську, також обстріляли Кримське, Пришиб, Петрівку, Трьохізбенку, Опитне, Мар'їнку, Золоте, Семигір'я, Кам'янку, Миколаївку, Шахту, Полтавську та двічі Юнокомунарівськ. У небі над Кримським було помічено безпілотний літальний апарат противника. На території Луганської області зафіксовано 8 обстрілів мирних населених пунктів.